Вітаю, друзі! Ви дивитесь YouTube канал «Хижаки висот», і сьогодні ми поговоримо про те, як ми доставляли посилки швидше за Amazon, але трошки повільніше за FPV. Місія проста – доставити посилки з необхідним обладнанням на позиції наших операторів БПЛА. Виїжджаємо ми ще за світла. І ви знаєте, до речі, світло – це доволі дивна концепція в плані війни. Ти або їдеш, коли все видно, але й тебе теж видно. Або ти їдеш, коли нічого не видно, і сподіваєшся, що тебе теж не видно. В машині панує спокій та розмови про актуальні новини підрозділу, бригади та й в цілому війська, та й суперечки, коли закінчиться війна. Не повірите, тут теж про це говорять. І раптом заєць. Просто заєць у полі. Зупиняємо машину посеред поля, щоб вполювати потенційну вечерю. Так буває. Та він втік. Тому статистика сьогодні така. Заєць 1, наземна група 0. Ще задовго до точки роботи наземної групи водій нашої автівки вимикає фари. Після того одягає свій шолом з приладом нічного бачення і починає активно сваритися на панель приборів. Каже, отак і сідай за незнайому машину. Панель світиться, як новорічна ялинка. Водій намагається її вимкнути, панель ігнорує, водій матюкається, панель продовжує світитися. Класичні армійські стосунки з технікою. Продовжуємо рух в абсолютній темряві. Ну, майже. І тут наш штурман каже: там за спаленою машиною поверни ліворуч. Водій, не пропускаючи моменту пожартувати, каже, а за якою саме з них? Так, дійсно, дуже багато спалених машин тут як на автобазарі після пожежі. Вибирай, не хочу. Але, знаєте, і не хотілося. Приїхали. Оперативно розвантажуємося, розгортаємо зв'язок і перевіряємо борт. Нашій оперативності допомагає велетенське бажання жити. Все готово і виходимо на зв'язок. Борт готовий до вильоту. Далі пакуємо посилки, кріпимо до борта і приступаємо до виконання однієї з головних задач у війську – команда очікування. Очікування – це улюблена армійська дисципліна. Ми в ній профі, майстри спорту, ми олімпійська збірна з очікування. Але нарешті пілот дає команду, готовий до зльоту. Так, друзі, пілот знаходиться окремо від наземної групи в набагато більш безпечнішому місці, ніж сама наземна група, яка споряджає дрон, готуючи його до виконання місії. Ми спостерігаємо, як Борт піднімається в небо і починає рух в напрямку наших позицій. Ну а це час тривалий, тому ми продовжуємо виконувати нашу улюблену армійську дисципліну – очікування. І за час очікування ми встигли роздивитися локацію, в якій працювали, оцінити потенційне укриття та почути каби. Каби – це те, що обов'язково почуєш так близько до лінії фронту. Місія завершена, і ми згортаємося. Для вас минуло кілька секунд, а для нас це майже 2 години роботи і в основному очікування. В доволі таки неприємній холодній хаті. Але нарешті ми запакували машину і готові рушати. Але чуємо звук, який нічого не віщує доброго. Звук, який прям протилежний до мелодії «Свято наближається». Наближається щось набагато гірше. І тому ми чуємо крик командира нашої наземної групи: FPV! В укриття! І ми спускаємося в доволі надійний підвал, який ми собі підгледіли за час перебування на локації. І все, і знову, що правильно, очікування. Тільки цього разу не під каву, а під дроном, який літає, кружляє і шукає, кого б це сьогодні вполювати. Ми ж продовжуємо слухати небо та очікувати. Або звук зникне, або дрон кудись уразить, або в нього сяде батка, або ще щось. В цілому просто очікуємо. Цього разу він нас не помітив і не полював на нас. Тож, дочекалися, поки звук зникне, чекаємо ще трохи, і миттю по газах тікаємо з нашої локації. Певний час їдемо доволі мовчки. Жодного слова. Цигарка збоку. Їдемо, їдемо, їдемо. І так в повній тиші аж до моменту, поки нам назустріч не їде машина з увімкненими фарами. От курва відчайдухи, каже наш водій. І нам стає трохи легше, починаємо вже спілкуватися. Сьогодні нам, як і зайцю, пощастило. Тому зараз їдемо грітися та відпочивати. А завтра знову місія, знову логістика. Колись така логістика стане звичною для всіх повоєнних міст України. Це інновації, які вже сьогодні працюють на фронті, а завтра стануть буденністю для нас з вами. А поки це все рятує життя бійців та допомагає робити роботу на максимально ефективному рівні. Підтримуйте Сили оборони, підтримуйте хижаків висот, і ми вас не розчаруємо. Дякую за увагу, поширте це відео, поставте вподобайку і напишіть коментар, про що ще хотіли би подивитися на нашому каналі.